Доброго ранку, діти! Вітаю вас, дорослі! Запрошую вас на заняття з навчання грамоти. Тема нашого заняття – буква М, звук М. Ми – це і мудра мама, мова, мир і молоко, мишка, музика, піжама і Мурко, малий дрябко. Це Маринка і малина, м'ята мальви, м'ята мак, море, марево, моряк. Дітки, всі ці слова на букву М. Тож сьогодні ми з вами познайомимося з цією веселою буквою та веселим звуком М. Тому не гаймо часу та скоріш переглянемо заняття.
Мовленнєва гімнастика. Повторюй слова та рухи. Руки вгору, руки вниз. На сусіда подивись. Руки вгору, руки в боки. І зроби чотири кроки. Плесніть, дітки, кілька раз. За роботу все гаразд. Розглянемо малюнок та визначимо, який звук наявний у кожному із цих слів. Метелик, лимон, млин, сом, сумка. У всіх словах, назвах предметів, вимовляємо та чуємо звук М. Звук М приголосний. Звук М приголосний, і приголосні звуки будемо позначати рисочкою. Звук М приголосний, дзвінкий. Він вимовляється стиснутими губами, що є перешкодою на шляху повітря, що видихається. Давайте розглянемо слово ам.
Скільки звуків у слові? Два. Давайте поселимо звуки до будиночків. У кожному будинку буде стільки кімнат, скільки звуків у слові. Перший звук А голосний. Цей звук ми позначали кружечком. А наступний звук М приголосний. Позначаємо рисочкою. Цими умовними позначками ми і позначили слово ам. Звук М друкованими літерами позначається так: М велика, М маленька. Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички, узялись міцніш за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженем, не сестричок, букву М. А тепер пограємо в гру фотоальбом. Потрібно назвати слова, які починаються на звук М. Перша фотографія – мавпа. Так починається на звук М. Дерево. Молодець. Також починається на цей звук. Заєць, книга, калина, морозиво, мальва. Два останні слова починаються на звук М. Хліб, мило. Так. Чашка, мандарин, мандрівка. Підходить. Лист, кіт, мак. Також починається на звук М. А тепер будемо збирати магніти, на яких записані слова і закінчуються вони на звук М. Крем. Збираємо. Кіт. Грім. Також збираємо.
Гном, вишні, дім, сом. Чудово. Потім підходить вісім. Також збираємо. Вікно, хором. Гарно справились із завданням. Молодці! Ось ми і познайомились із дзвінким приголосним звуком М, літерами М та виконали чудово завдання.
Ну, які ж ви вправді молодці! Ну, справжні розумнички! Ви так вміло впоралися з усіма завданнями і запам'ятали цю букву. Так? Ви молодці! Просто клас! А наше заняття підходить до завершення. І я вам кажу, любі дітки, до побачення, до наступних зустрічей!